Добрий день! З вами компанія ETI Україна. Сьогодні ми раді вам презентувати нашу нову серію контакторів CEB, головною особливістю якої є наявність чотирьох силових контактів, що відкриває ще більше можливостей для використання, зокрема в системах автоматичного введення резерву. Залежно від типорозміра, контактори можуть мати 4 або 6 фронтальних блок-контактів на струм від 3 до 6 А та 2 бокові. Можливість встановлення бокового блок-контакту дозволяє заощадити місце по глибині щита. Завдяки оновленій конструкції стало можливо встановлювати механічне блокування навіть на контактори різних номінальних розмірів. Контактори CEB представлені в трьох типогабаритах. Перший від 10 до 22 А, від 24 до 40 А та третій від 50 до 74 А. Котушка управління розрахована на номінальну напругу 230 вольт змінного струму. При використанні контакторів в колах постійного струму технічні характеристики змінюються в залежності від кількості послідовно з'єднаних полюсів. Ознайомитись з цими та іншими характеристиками ви можете в нашому каталозі або ж у наших технічних спеціалістів. Зараз пропоную розглянути особливості монтажу механічного блокування на контактори різних габаритних розмірів. Для початку переконайтесь, що всі елементи сумісні. В цьому вам допоможе таблиця, яку ви знайдете в нашому технічному каталозі. Якщо все підібрано правильно, на лівій та правій стороні контактора ви знайдете спеціальні монтажні отвори. Приєднавши механічне блокування в них, ви зможете з'єднати контактори. Для надійності зафіксуйте їх спеціальним елементом. Прошу зауважити, що в комплекті з механічним блокуванням більшого габаритного розміру йде два типи фіксаторів для з'єднання різних габаритів контакторів та однакових. Підсумовуючи все вище сказане, з певністю можна сказати, що контактори серії СЕП є чудовим вибором для використання в системах автоматизації та автономного введення резерву.